Всім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас огляд на новісенькі парфуми від бренду Zara, про які ви мене питали. Вони вийшли ось в таких тридцятимілілітрових флаконах, і там є дві колекції. Якщо вам цікаво про них побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд, але сперш я хочу попросити вас підписатися на мій канал, бо я тут для вас створюю україномовний парфумерний контент. Також не забудьте підтримати це відео вподобайкою, а якщо ви хочете долучитися до розвитку мого каналу, обов'язково придивіться усю корисну інформацію в описі до цього відео. Там ви знайдете знижки, з якими ви можете придбати парфуми, а також посилання на мої соціальні мережі. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, сьогодні ми будемо розмовляти про ці тридцятимілілітрові колекції від Zara. Їх дві, одна більш квіткова, а інша не начебто натхненна популярними парфумами люксових та нішових брендів. Я хочу дізнатися, чи зараз працює Zara в Україні. Якщо ні, і у вас є змога придбати ці парфуми онлайн, обов'язково це зробіть. На мою думку, вони точно варті вашої уваги, бо вони дуже цікаво пахнуть і насправді мають бюджетні ціни. Ну а розпочати я хочу з одних з моїх фаворитів, це Peach Glow. Мені подобається цей дизайн флакону з градієнтним ефектом і добірка кольорів, бо вони такі дуже позитивні, літні і нагадують начебто захід сонця. Парфум насправді має фруктове звучання, бо тут у нас є персик, він фруктовий, спілий і трішки гіркий через грейпфрут. Також тут є нота жасміну, а в базі праліне і амбра. Він не занадто солодкий, мені подобається терпкість в цьому парфумі, який мені насправді нагадує дуже дорогий Bitter Peach від Tom Ford. А вже ж тут присутні теж алкогольні нюанси та пачулі, але для мене цей Peach Glow це не начебто Bitter Peach і Angel від Mugler. Але я не дуже полюбляю класичну версію цього парфуму, а ось така лімітирована версія Eau Croisière, яка була випущена декілька років тому, мені дуже зайшла саме через більш фруктове соковите звучання. І Peach Glow дуже носибельний, він гарно тримається, літній і по-справжньому атмосферний. Я дуже раджу його затестити, бо в ньому є іскринка, в ньому є родзинка і в ньому є, знаєте, поєднання чогось більш нішевого та дорогого по звучанню і також чогось, що дуже компліментарне. Але давайте рухатися далі до парфуму, який мені насправді не дуже сподобався, бо він для мене звучить занадто дешево. І ви знаєте, у Зари є багато різних парфумів, деякі звучать дуже просто, дуже несолідно, по-дитячому, а інші, які більш натхненні популярними нішовими ароматами, звучать дуже дорого і мають дуже високу якість. Тому заровські аромати завжди варті уваги, бо там можна знайти щось дуже цікаве, але Marshmallow Addiction, хоча вийшов в ось такому дуже цікавому і яскравому флаконі, мені насправді не дуже сподобався, але це непоганий аромат, він звучить досить чисто і має не начебто присмак, знаєте, такої гарбузової або, як правильно сказати, арбузової Гумки до жування. Тут є соняшник, ваніль, мускус, він дуже літній, чистий, соковитий, має навіть такий, такий ефект геля для душу, тому його дуже комфортно носити саме на початку дня, вранці, коли ви встали і хочете чогось легкого, чогось позитивного і приємного. Якщо ви полюбляєте гарбуз або арбуз, боже, я перепрошую, обов'язково його затестьте, але не можу сказати, що це мій фаворит, я його придбала чисто для того, щоб в мене була повноцінна колекція. А ми рухаємося далі до Sultry Pear. І це один з моїх фаворитів знову ж таки, бо це дуже відверта гурманська композиція, в якій є груша, мигдаль, жасмін, праліне та ваніль. І він для мене звучить на, начебто такий солодкий, смачний десерт. Він в їстівному стилі. Тут начебто ванільне морозиво з грушевим сиропом. Тут є ще мигдаль з праліне. І ви знаєте, мені ці трішки пудрові нюанси насправді нагадують Бель від Jean Paul Gaultier. Мені дуже подобається цей аромат, бо він супер солодкий. Я його люблю носити влітку, він гарно тримається, він має дуже соковитий, смачний, привабливий шлейф. Тому якщо ви полюбляєте відверту гурманіку, але знаєте, таку дуже вдало скомпоновану, то я вам його раджу. Він насправді смачний, веселий, дуже грайливий, привабливий, манливий. Але якщо ви хочете аромат, знаєте, більш дорослий, це вже ж хіт цієї колекції Cherry Smoothie. І я не можу сказати, що він занадто подібний до суперпопулярного парфуму Lost Cherry від Tom Ford, але в них є схожі елементи. Це черешня, яка запудрюється через мигдаль, геліотроп, додає навіть такого косметичного ефекту. Тут ще є шипшина, бобитонка, ваніль і слива, але це унікальний аромат, бо він точно в стилі Lost Cherry. Вони все ж таки різні. Що я зауважила в Cherry Smoothie, так це те, що часами він звучить досить свіжо, як спіла черешня, соковита, насичена. А часами, особливо ввечері на свіжому повітрі, або навіть і вдома, там є трішки димка. Цей димок, він начебто костер літній. Знаєте, часами древесина має в собі такі сливові та вишневі відтінки. Дуже цікавий аромат. Якщо ви не можете придбати Lost Cherry, а хочете якусь бюджетну версію, або ви шукаєте просто парфум в цьому стилі на повсякденне а, життя, то я вам його раджу. Він насправді хіт колекції. Я помітила сьогодні в магазині, що ці тридцятимілілітрові флакони вийшли в великих стомілілітрових банках. Тому якщо ви маєте якогось фаворита, то ви можете навіть його придбати. Він дуже гарно виглядає Знаєте, на парфумерному столику ці яскраві кольори завжди падають в око. Я навіть сьогодні надихнулася і поставила ось такий шикарний букет з лілій, які мають супергіпнотичний аромат. Він заповнив увесь дім, ніхто не може його витримати, окрім мене. І на цьому можемо рухатися до наступної колекції, яка саме про квіти. І ви знаєте, там є парфум, який називається Majestic Lilacs, але він ні про лілії і навіть ні про бузок, який тут є в нотах. Мене це насправді трішки засмутило, бо я обожнюю бузок. А зараз важкувато знайти гарний парфум з цією нотою, бо я колись вже казала на своєму каналі, вона була супер популярна колись в двохтисячних, а зараз, ну, можна то сям, то там, то сям знайти гарний бузковий аромат, але для мене це найкращий час, пора року, коли наприкінці квітня, на моє день народження, квітне бузок і має такий неймовірно весняний аромат, що хочеться його поставити в вазу і насолоджуватися якомога більше. Тому цей аромат мене трішки розочарував, але тут є, знаєте, таке дуже мильне відчуття. Аромат, який швидко злітає, він не супер стійкий, не дуже гарно тримається і має таке типове, дуже просте, акварельне звучання. Ось парфум, який мені насправді сподобався з цієї колекції, це Queen Plumrose, тому що він нагадує дуже дорогі парфуми нішових брендів в стилі Kurkdjian або Diptyque, про таку сучасну, чисту троянду. Насправді тут а, у верхніх нотах є пісок, і я завжди думаю про таку, знаєте, сухість і якусь шершаву текстуру, хоча це дуже делікатна, романтична троянда. Якщо ви шукаєте парфум, який би нагадував саме аромат а, трояндової квітки, яка є у вас в саду, то це він. І насправді він гарно тримається, якщо ви нанесете трішки більше або поєднаєте з іншим ароматом, або з цієї колекції, або з інших, то це буде ще більш цікаве відчуття. Ось останній парфум – це Noble Wisteria, і я навіть не знаю, що про нього сказати, бо він начебто і непоганий, і вістерія дуже схожа на бузок, бо вона має теж такий дуже ам, манливий і гіпнотичний пудровий аромат, може з більш медовим нюансом. Насправді аромат трішки пудровий, трішки квітковий, дуже, знаєте, такий, в ньому, в нього немає чітких контурів, тому це найбільш абстрактний аромат з цієї колекції, але я вам раджу і на неї звернути вашу увагу, але, а вже ж, мій фаворит – це ці дуже такі яскраві, цікаві парфуми, бо вони, по-перше, звучать дорого, нагадують популярні аромати, і тому, я думаю, вони точно варті вашої уваги. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ще раз кажу, що на нього був запит, тому якщо вас цікавить якась тема або парфум, обов'язково пишіть коментарі. А вже ж, якщо у вас залишилися питання, зворотній зв'язок з вами мені дуже важливий, бо ваші коментарі допомагають просуванню моїх відео, і мені хочеться завжди з вами бути в контакті. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити, ставте вподобайки, вони допомагають просуванню моїх відео, щоб підтримати контент на моєму каналі, ви можете долучитися до Buy Me Coffee вашим донатом або просто підпискою. Я за все вдячна. Бажаю вам гарного дня. Якщо у вас є улюблений парфум Zara, напишіть. Та слава Україні! Па-па!